Та там вместе с киевской группой.
Дорогі друзі, передусім хочу подякувати всім, хто виявив зацікавленість до конкурсу на заміщення вакантних посад помічників-консультантів народного депутата України та доклав чимало зусиль, щоб здобути перемогу. За цей проміжок часу на сайті народного депутата надійшло близько шістдесяти заявок на участь у конкурсі, якщо точніше, п'ятдесят сім. Дуже багато цікавих ідей, думок, поглядів. На жаль, серед різноманіття позитиву були й такі, що викликали у мене подив. Деякі були відверто агресивні і неприйнятні суспільству, але кожен має право на висловлювання своїх думок та поглядів. На сьогодні вже визначені переможці по двом напрямкам конкурсних програм. У категорії «Журналістика» перемогу здобув Голосний Максим. Основним напрямком, викладеним в його конкурсній пропозиції, є виявлення найбільш гострих соціальних проблематик як у межах конкретно взятого району Полтавщини, так і за його межами. На прикладі таких напрямів, як правова охорона земель, видобуток сланцевого газу, безконтрольне і нераціональне використання земельних ресурсів, Максим вважає, що проблема безконтрольного розбазарювання землі главами ер де а – це пряма загроза національній безпеці України та нормальному прогресивному розвитку держави в цілому. Вважає, що людина з такими поглядами варта того, щоб отримати посаду помічника-консультанта народного депутата. У категорії «Грантова діяльність» перемогу здобув Лебідь Віталій. Його пропозиції по тематикам «Органічне землеробство» та «Відкрите суспільство» я вважаю таким, що обов'язково повинні бути втілені в життя. Впевнений у тому, що подібні програми принесуть багато користі нашому суспільству. Тож вітаю переможців. Вірю, що наша співпраця принесе багато користі не лише полтавській громаді, а й Україні в цілому. Іншим кандидатам на заміщення посад помічників-консультантів нагадую, що залишилося лише сім вакантних місць, які чекають своїх переможців. Тому до справи, друзі. Творчих успіхів і хай вам щастить!